Джеральд Даррелл. Три квитки до пригоди. Читати Даррелла, будучи дорослою, це дивовижний досвід. Останній раз я читала його «Моя сім'я та інші звірі» трохи більше 10 років тому, і тоді я була в абсолютному захваті. Письменницький талант Даррелла видно неозброєним оком. Його напрочуд докладні, але не занудні описи природи та тварин видають в ньому людину, яка дійсно любить те, про що пише. Але обрана мною цього разу книга не про чарівність дитинства у Греції. Вона про роботу звіролова у джунглях Британської Гвіани. Тут особисто для мене постає контекст політики, моралі та етики. Контекст у тому, що дуже молодий Даррелл хотів працювати в зоопарку, але там для нього роботи не знайшлося, і він зібрав дві експедиції, щоб виловити та привезти тварин до Британії. Це нон-фікшн, що читається як захоплюючий пригодницький роман. Всі пригоди, що описуються автором, дуже явно і яскраво поставали перед моїми очима. А ще я постійно гуглила, як виглядає той чи інший звір або птах, тому що неможливо читати цю книгу, не бачачи очима той дивовижний світ тварин, що описує автор. Тепер в мене з'явилася нова мрія – відвідати Південну Америку і побачити все це на власні очі. Автор чудово вдається транслювати в мою голову цілий документальний фільм. Таке я відчуваю, мабуть, вперше. Я досі не читала жодних подібних книг на цю. Хочу відзначити ще прекрасну та просту мову, легку подачу, яка приправлена гумором. Однозначно рекомендую цю книжку всім людям, котрі давно не були у відпустці, але дуже хотіли. Ці кілька годин, проведені з книгою, порадують вас настільки, щоб дожити і дочекатися до своєї чергової відпустки. Жодна така поїздка, жодна пригода не обходиться без багатьох цікавезних історій. Серед них є і кумедні, і лякаючі, а бувають і такі, про які згадуєш не інакше, як з неприхованим роздратуванням. Але все це, як правило, лише найяскравіші моменти на тлі багатомісячної чорнової праці та турбот.
Втім, варто тобі засісти за написання книги, як спогади про всі турботи, роздратування і розчарування немов випаровуються з пам'яті і залишаються лише найцікавіші епізоди, які ти довіряєш паперу. Цього разу інтереси завели Даррелла та його організацію у Гвіану, джунглі, села, індіанці-мисливці та інший народ, але все було більш-менш цивілізовано, хоча пригод на голови та інші частини тіл звіролови отримали чимало. Найкумеднішим було затримання мурахоїда і розповіді про нього, а так само дуже смішний момент про музикуючу капібару. І, звичайно, талант Даррелла як письменника, а не тільки як натураліста, розгорнувся на повну. Тому щиро-щиро рекомендую цю книгу. Джеральд Даррелл «Три квитки до пригоди».